Доброго дня! Сьогодні я пропоную поговорити на тему проявленості, сорому та відчуття власної гідності. Перед мовою про сором важливим аспектом є навчитись відрізняти вину від сорому. Бо ці два відчуття часто змішуються, і їх важко відрізнити від одне одного, бо зазвичай з'являються одночасно. Як же відрізнити? Почуття провини дає відчуття, що я є поганою людиною. Тобто, якщо я щось зробила, що йде в розріз з певними соціальними канонами, або ж я щось задумала зробити, або не зробила, що мала б зробити. Знову ж таки, мова йде про певні обов'язки, про моральні та етичні норми суспільства, в якому я знаходжусь. Якщо узагальнити все те, що я сказала зараз, то вийде, що якщо я щось роблю зле або погане, або не роблю добра, яке б мала зробити, то це відчуття провини. І, звичайно, що тут виникає інше питання, питання добра і зла, і теж в суспільстві в різному це питання буде по-різному, мати різні відтінки. А от сором – це вже соціально навіяне відчуття, яке можна описати як відчуття власної нікчемності. Навіть в тих випадках, коли нічого поганого не зроблено. Почуття сорому виникає в залежності від мого оцінювання власного життя або самого себе. А точніше кажучи, наскільки я знецінюю себе в моїх же очах і яку маю думку про себе. Почуття сорому базується на втраті самоповаги. Іноді на почуття сорому накладається відчуття провини. Наприклад, хлопець чи дівчина, хлопець втратив, від хлопця пішла дівчина, чи навпаки, неважливо. І на передній план виходить відчуття покинутості.
Попри біль втрати, присутня болюча втрата і самоповаги від нанесеної певної поразки. І якщо людина на перший план вийде почуття провини, то, скоріш за все, така людина буде шукати спосіб виправити ситуацію, не знаю, попросити вибачення за якусь там ситуацію або ще будь-яке, це будуть такі варіанти вибору. Але якщо на перший план буде відчуття сорому, то це переживається як негідний любові або негідний яких стосунків далі і так далі. У кожного з нас є створений внутрішній ідеал. Це такий частково усвідомлений образ. Образ того, як ми хочемо, щоб нас сприймали інші люди. І чим вищі вимоги до ідеала, тим легше нам стати жертвою відчуття неповноцінності та сорому. Зазвичай перед тим, як відчути сором, ми можемо пережити тривогу. Це такий страх потрапити в незручну або небезпечну ситуацію. Ну, от, наприклад, як формується відчуття сорому в дитинстві. Дитина, маленька дитина, хоче порадувати маму, проявити свої, вона має таке уявлення про себе як художника і хоче проявитися і зробити мамі подарунок, щоб мама, звичайно ж, мала таке захоплення дитиною, приділила уваги, любові і мала певні емоції. І дитина не від свого незнання малює картину. Але, на жаль, не на листку паперу, а на стіні. І приходить мама, і замість дитина очікує зараз позитивних маминих емоцій. Мама з жахом дивиться на стіну, яку потрібно буде потім фарбувати і щось з цим робити. Ну, якщо у мами таке сприйняття. І, звичайно, реакція на прекрасний малюнок буде інша. Можливо, будуть навіть там якісь певні крики чи якась будь-яка негативна реакція. І вона закарбовується в дитячій пам'яті як Страх проявлятися, бо надалі дитина може боятися і буде тривожитися кожного разу, коли їй треба буде перед кимось показати свій талант, чи своє вміння, чи свою певну способність до чогось. Цей страх буде базуватися на тому неприйнятті або якомусь навіть якійсь небезпеці. Насправді страх зустрітися з такими відчуттями пережитими. І Аристотель, наприклад, говорив про тривогу, це як незадоволення або певне переживання, яке виникає від думки про майбутню всеруйнівну ситуацію, яка може причинити дискомфорт певний. В той момент, коли ми усвідомлюємо свою певну вразливість перед невідомістю, це і є тривога. От якщо ви зараз помітите, як перед екзаменом хвилюєтесь, тривожитесь, чи виступи на аудиторію, і яку тривогу ви відчуваєте, яка викликана страхом зробити якусь помилку і мати певний вигляд перед аудиторією чи екзаменатором. І сором переживається як оголити свою певну вразливість. Тобто дилема тривоги і сорому, вона створюється на таких питаннях. Чи можу я виправдати очікування інших людей чи свої власні? І чи можу я успішно справлятися з усіма моїми життєвими ролями? Звичайно, варіації відповіді на ці питання буде потім ставати все нові й нові питання, які очікування ви перед собою ставите, на які орієнтуєтесь очікування інших людей, хто ці люди, та що для вас, наприклад, якщо є інше питання, що таке для вас успіх і які життєві ролі у вас є на даний момент, і що таке успішні ролі і так далі. Страх сорому, він призводить до скованості, стриманості і всілякому прояву незручності, страху перед незручностями. Такі люди намагаються уникати ситуацій, які потенційно можуть призвести до незручностей.
Вони бояться представлятися, проявлятися, бо це є ризик показати свою вразливість і виділитися з маси, взяти ініціативу певну. Бо страх показати свою десь некомпетентність, десь незнання чогось і втратити повагу, уявну, звичайно, повагу оточуючих і свою самоповагу. І виникає насправді таке замкнуте коло зі страху провалу, з іншого боку, багато стриманості, непроявленості, як в особистому, так і професійному плані, непроявленість талантів, які залишаються десь захованими. Ну, от, наприклад, як я тільки що приклад розповідала про проявленість таку дитячу свого таланту, і тепер дитина, ну, в дорослому навіть не тільки дитина, в дорослому віці може людина так орієнтуватися, чи насправді, чи приймуть талант, чи він буде прийнятий суспільством. Виходячи з цього, виникає такий новий шар сорому із-за непомітності, замкнутості, відчуття себе, як говорять, пустим місцем. Зазвичай в основі такої тривоги лежить потреба бути поміченим, люблячим, бажаним. Особливо, якщо в дитинстві стикалися з певними розчаруваннями, висміюванням, відвернутостю. І тут важливе місце має відчуття власної гідності. Самооцінка відноситься до гідності і до і до усвідомлення відношення до себе. Відчуття власної гідності – це є усвідомлення того, що ми відповідальні за те, що ми вибираємо, що ми хочемо робити, а що ні. Як ми і на які критерії оцінювання себе і своєї особистості спираємося, і чи можемо ми довіряти цьому оцінюючому голосу? Але відповідь може розрізнятися на такі дві гілки. Перше – це усвідомлення, чий це осуджуючий голос.
І наскільки він є зараз неактуальним або актуальний частково. Що я маю на увазі під актуальним частково? Що усвідомлення того, що ми можемо в дорослому віці вибирати. І проживання нового досвіду тут і зараз та знаходження нових способів взаємодії з собою і оцінювання себе як гідного. І друга гілка – це коли відчуття знецінення настільки всеохоплююче, що впливає навіть на спосіб сприйняття інших людей. І самосприйняття починається з сприйняття себе як окремого цілого. Це відчуття не те, хто я, але що я є. Що значить, що я є? Що я сама дію, думаю, відчуваю та реагую. І у мене є кордони власного простору. Доки ми сприймаємо себе як негідними, нам страшно бути вразливим, покинутим, втратити значимість в очах інших людей. Нам складно зайняти своє місце під сонцем, проявитися та проявити свої таланти. Іноді нам може здаватися, що потрібно бути таким тихим, добрим. Навіть коли хтось грубо порушує наші кордони або нашу систему цінностей. І для того, щоб нас якось, хоч якось помічали, ми можемо вибирати бути жертвою та сховатися в своїй шкарлупі і мати вигляд такої ображеної дитини. І хоча б таким способом бути поміченим. Уявлення, що або я у всьому прекрасний, найкращий, або найменша критика – це катастрофа, це теж як прояв сорому. Ви є. Простір для вас є. Ви маєте повне право проявляти себе.
І, можливо, в своїх проявленнях бути не ідеальним, але право маючий. І помітити, що тоді, переживши досвід, новий досвід проявленості, ви залишились, всі залишились, всі живі, і ви живі. І все добре. І ніхто не відвернувся, а можливо, навіть і зацікавився. І щось відбулося з вами в цей момент. І ви відчуваєте, що можете бути собою, можете бути будь-яким, різним. І люди теж можуть бути різними. І тоді про вас дізнаються як про живого, десь вразливого, десь веселого, десь серйозного. Одним словом, таким, як всі, і бути прийнятим. І тоді стає менш тривожно бути, відчувати, говорити, діяти, проявлятися. Дякую за увагу і гарного вам дня!